Державна служба зайнятості пропонує учасникам бойових дій безоплатне підвищення кваліфікації чи здобуття нової професії, яка користується попитом на українському ринку праці.
Для учасників бойових дій в службі зайнятості існує три основних програми з професійного навчання. По-перше, це професійне навчання зареєстрованих безробітних. Якщо особа перебуває на обліку в службі зайнятості як безробітна і для її працевлаштування необхідно пройти професійне навчання, це або ж здобути іншу професію, або підвищити свою кваліфікацію, то служба зайнятості може направити таку особу на професійне навчання.
Цьогоріч професійне навчання пройшли двадцять учасників бойових дій, які зареєстровані у центрі зайнятості як безробітні.
Вони навчалися як у Центрі професійно-технічної освіти служби зайнятості, це в Рівному, а в основному шляхом стажування в роботодавців, тому що це найкращий вид навчання саме для людей, які вже мають професію і досвід, щоб їм працевлаштуватись. Вони можуть показати свої знання, вміння та навички та здобути ті, які їм необхідно для нової роботи.
Окрім того, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть безоплатно пройти навчання в центрах професійної освіти служби зайнятості. Цьогоріч цією послугою скористалося двадцять людей.
Вони навчалися в Одеському центрі професійно-технічної освіти за професією кук, кухар, електрогазозварник, оператор верстатів з програмним керуванням та сімнадцять осіб навчалися в Рівненському центрі професійно-технічної освіти за професіями оператор котелень, водій автотранспортних засобів та один учасник бойових дій проходив навчання за освітньою програмою для відкриття власної справи.
Уся необхідна інформація розміщена на сайті Державної служби зайнятості. Там самостійно можна ознайомитися з переліком професій та освітніх програм. Третя програма від Центру зайнятості, яка користується найбільшою популярністю, це навчання за виданими ваучерами.
Якщо учасник бойових дій звернувся упродовж трьох років після звільнення з військової служби до служби зайнятості, має професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту, якщо він упродовж останніх трьох років не проходив перепідготовку за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, то він може отримати ваучер на навчання. Вартість ваучера на сьогодні тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Цьогоріч служба зайнятості видала вже п'ятсот шістдесят ваучерів на навчання.
Для того, щоб отримати ваучер, учасник бойових дій може, будь-яка особа може звернутися до служби зайнятості в будь-який структурний підрозділ або ж подати заявку онлайн на отримання ваучера на сайті Державної служби зайнятості.
Найчастіше ваучери на навчання отримували задля здобуття професії водія автотранспортних засобів, робітника фермерського господарства, кухаря, психолога. Також надавали перевагу галузям підприємництва, торгівлі, будівництва та інженерії.
Особи можуть обрати будь-який заклад, як в Житомирській області, який має необхідні всі документи на здійснення освітньої діяльності, так і по всій Україні. Підвищення освітнього рівня – це завжди нові можливості, це підвищення заробітної плати, можливість кар'єрного росту. Тому навчайтеся, а служба зайнятості в цьому допоможе людям.
Анна Чепель, Вікторія Култунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.